Олександре, пане президенте, дякую за ваші добрі слова. Дякую за запрошення та вашу допомогу, підтримку Україні. Дорога Еліно, шановні європейські представники, минулої ночі Росія здійснила чергову масовану атаку на Україну, цього разу на Київ. Сотні дронів «Шахед», а також ракети. Наша протиповітряна оборона збиває багато з них, але, на жаль, не всі. Знову російська ракета влучила в житловий будинок. Ціла секція будівлі перетворилася на руїни та пил, так само, як і життя людей, які там жили. По всьому Києву десятки людей були поранені в сьогоднішній атаці. Є загиблі і, на жаль, кількість загиблих все ще зростає. 2 дні тому Росія завдала чергового цинічного удару, цього разу по в'язниці в Запорізькій області. Вони використали свої скинуті бомби. Вони точно знали, що це цивільний об'єкт. Вони знали, що бомби влучать у нього. 16 людей загинули, 43 були поранені. Росія продовжує здійснювати такі атаки, навіть коли весь світ закликає її зупинити війну.